На наших нових котлах БРІК версії Max зроблена нова система розподілу первинного та вторинного повітря, що дозволяє вам змінювати як кількість, так і співвідношення первинного та вторинного повітря в залежності від палива та необхідної потужності. Складно? Ні. Якщо по-простому, чим менша потужність вам потрібна, або чим у вас паливо а, сухіше, тим менше котлу потрібно первинного повітря. Тому ми зачиняємо е, затвор, який подає повітря, може навіть і зовсім з однієї сторони або з двох сторін. Якщо у вас вологе паливо або потрібна велика потужність, котлу потрібно багато первинного повітря. Тому ми відчиняємо затвор і подаємо як можна більше повітря в котел. Це може бути, наприклад, зазор у двадцять міліметрів. Це буде максимальна подача повітря в котел. Ми відчиняємо і подаємо вторинне повітря доти, доки ви бачите дим. Як тільки дим з труби пропав, все, вторинного повітря досить. Регулювати вторинне і первинне повітря треба тільки після того, коли котел вже вийде з режиму форсаж. Тобто він скине вже оберти димососу, він а, набере температуру Ц О, яку ми йому завдали. А його цегла, його футеровка буде вже червоного кольору. Тільки після цього ви можете тонко регулювати подання первинного та вторинного повітря. Для початку роботи ви просто відчиніть затвори на п'ятнадцять-двадцять міліметрів, як первинного, так і вторинного повітря. Розпаліть котел, дочекайтесь, коли він вже вийде з режиму форсажу, і тільки потім регулюйте співвідношення первинного та вторинного повітря.